Учні других класів лінгвістичної гімназії взяли участь в незвичному інноваційному уроці фізкультури. Його мета – підтримати інтерес гімназистів до навчання, зокрема до фізичної підготовки. Щоб їм було цікавіше, підключили до підготовки уроку вчителів історії та англійської мови.
Саме такі уроки допомагають дітям і цікавіше їм на цих уроках, і більше пізнати історію рідного Ужгорода. І чим це є дуже цікаво, тому що питання і відповіді англійською мовою. Оскільки англійська мова у лінгвістичній гімназії вивчається поглиблено, тому це для учнів є дуже цікаво.
Виконувати завдання дітям допомагали старшокласники. Вони повинні були зорієнтувати учнів, де саме на набережній розташовані підказки, які допоможуть знайти вказані будівлі чи пам'ятники.
Наші учні 10 і 11 класів теж погодилися допомогти нашим меншим учням у цьому квесті і будуть допомагати їм перекладати ці підказки. І по цим підказкам вони мають знайти так звані скарби лінгвістичної гімназії.
Урізноманітнити урок фізкультури вчитель вирішила за допомогою пошукових елементів. Пробігли певну дистанцію, знайшли підказку, виконали вправу з присідань, отримали додатковий час на вирішення завдання.
Біг також був один пункт, де вони присідали 30 разів, за це їм також давалася підказка. Ну і, звичайно, на витривалість пробігти всю набережну туди-назад, треба мати тренування.
Участь в інтегрованому уроці взяли два класи, які розділили на дві команди по 15 чоловік. Із поставленими завданнями справились обидві, але переможцем стала та команда, яка повернулась на місце першою.
У нас було завдання знайти всі підсказки, а потім і сам клад. По англійській мові і були вони напечатані, вони були всі в керівниках.
І потрібно було, треба їх шукати.
В більшості було написано по англійській мові і різні пункти призначення, де ми маємо зустріти нові підказки.
Але останньою підказкою була карта, яку ми не могли довго розібрати, потім нам допомогли.
Переможці отримали призи, якими вони користуватимуться на уроках фізкультури. Команда, яка зайняла друге місце, також отримала подарунки. Подібні уроки вчителі планують проводити і надалі, оскільки інтерес до такої захоплюючої форми отримання знань проявили і старшокласники.